Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єрьоменко. І сьогодні хочу вам представити новинку на нашому винограднику Краснощокий Калугіна Віктора Михайловича. Проживаємо ми в Херсонській області, ес ем те Білозерка, це південь України. Це прививка того року, сигнальне плодоношення. І сьогодні двадцять шосте серпня двадцять третього року вона вже на сьогоднішній день повністю готова. Ягода вразила нас своєю крупнотою. Сигнальне плодоношення, ось її врожайність. Гляньте. Грона величезні. Ну, ось це сама більша у нас, це півтора кілограма стопудово. А так ось до кіла вісімсот дев'ятсот, так це ось кілограм. Так це сигнальне плодоношення. І ягоду ми важили двадцять шість грам. От ягода. Ми не брали, ось одірвали таку середню ягоду. А люди важили, ми бачили відео, і тридцять грам, і більше. Дуже хрумка, плотна і м'ясиста соковита м'якіть. Ця ягода з підхрустом, кусаєш її як яблуко, вона дуже хрустя, хрумка, хрустить. Шкірка тонесенька, не відчувається при їді. Ну, я думаю, якщо попрацювати з нею, тому що, е, на мій погляд, грона плотнюща. Ну, гляньте, яка гроняка, я не знаю. Ось, бамбула якась. Якщо попрацювати з нею трошки, то я думаю, що буде і розмір ягоди побільший. Ну, як би взяти на ладошку її, от, одірвати ягодку. Ну, гляньте, яка ягодище. Якщо прорізати її, то буде іще крупніша ягода. І грона буде гарна. Це ж, повторюсь, сигнальне плодоношення. Лоза вже визріла аж до верху. Листок без болячок. Це шикарна товарна форма. І ще плюс смачна. Може, мені відчувається, але мені десь чується присмак яблука, якби так. Не знаю, може це мені. Але будь її на нашому винограднику, що це прекрасна форма. Калугін Віктор Михайлович молодець, як завжди, вивів таку красоту нам.
Зараз підемо до іншої форми. Ось гібридна форма пам'яті Броніслава Калугіна Віктора Михайловича. Це друге плодоношення на нашій ділянці. Показую вам врожайність її. Красавчик наш. Крупна ягода пальчикової форми. Хрумка м'ясиста м'якіть у неї. Гармонійний смак, тонка з'їдаєма шкурка. Вага ягоди примерно вісімнадцять-двадцять грам. Крупна ягода, повторюся. Грона такі за кілограм. Вона бере своїм товарним виглядом. На ринку от підходять, вона така чорна, так, знаєте, чорна-чорна. І ще попробують, вона хрумтить. О, да, давайте, да, давайте. І в неї грона невеличезні, скажімо так, що такі, що другий раз, знаєте, як на ринку. На ринку люблять кілограм. От. Дайте мені отаку грону. Заважила кілограм, людина взяла і оце про неї можна сказати. Мірні грона. Лоза ще не визріла до верха, але починає вже визрівати. Листочок без болячок чистенький. Добре тримає нагрузку. Опилилася добре, не тріщить, не осипається. Що ще можна сказати? Не підводить нас другий рік, і ми залишаємо її обов'язково на своїй ділянці. На такий срок чорна ягода прекрасно. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, мирного неба, хороших врожаїв і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.